А чи,
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
чим більше
На Майдан їдете?
Да.
Да, да, да.
А на який?
На Київській.
Київський, на той е, вільний.
А ви на
На вільний?
Да, да.
який нас будете приглашати?
не на, не на Майдан Януковича і партії регіонів.
Ні, ні.
А,
На Україну.
Ні в якому разі.
а що їдете відстоювати, які інтереси?
Ні в якому разі.
Е, Справедливість.
Справедливість. Так жити просто нема сили.
Мо, сили.
Все. Просто справедливість, людську гідність.
Боротися, да. Раз гідність, людську гідність.
Але зараз заявляє, що м, в принципі нормально, пенсії платить. е, люд...
Де які пенсії?
Хай він живе на таку пенсію, щоб він нас зрозумів.
Хай ту пенсію живе.
Вони, вони знають.
По-перше, по-перше, Королевська
Хай він.
Ага.
бреше на кожному
А.
Всі брешуть, всі брешуть.
телеканалі, у кожному своєму виступі. Бреше. Я особисто пенсію отримав на три дні пізніше.
Це не Юра.
А я б хотіла сказати, я не знаю, куди ви знімаєте.
Повисили пенсії?
А я би дуже хотіла казати, особливо я ще, у мене
Підняли, да, пенсію.
Дозвольте ваш документ на, на
ще були сумніви.
Та хай собі фотографує.
фотографію.
Ще були сумніви, ще таке, ну були якісь сумніви, ще не знала, туди чи ту сторону, чи, бу- були сумніви. Но чим більше я їх по телевізору слухаю, особливо зараз, тим більше я ва- думаю, боже, яка я, яка я порядна, яка я чесна людина, що я не та, може б я комусь щось хороше могла зробити для людей, для країни. Та неможливо, настільки брешуть.
М.
Нема сил, просто нема сил. Все.
Нема сил, нема сил.
Як співаємо в, гі- в цьому в гімні, що готово покласти і тіло, і душу. Готові, бо не можемо на це дивитися. Все.
Зрозуміло, а на Житомирський Майдан ходили?
Звичайно, ну а як же? А як же?
А хто ви такий будете? Скажіть, будь ласка.
Да, ви навіть не представились, хто ви?
Е, Перший Житомирський інформаційний портал.
Дуже.